Привіт, друзі! Я бібліотечний кіт Кекс. Хочу розповісти вам про норвезьку письменницю Анне Катаріну Вестлі та познайомити з її чудовими творами. Анне Катаріна Вестлі – письменниця, з книгами якої ось уже більше п'ятдесяти років пов'язано дитинство всіх норвезьких дітей. Майбутня відома письменниця народилася в норвезькому містечку Вир в далекому тисяча дев'ятсот двадцятому році. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році, коли телевізорів в будинках майже не було і їх місце займало радіо, молодій актрисі Анне Катаріні Вестлі запропонували вести радіопередачі для маленьких. Передача Вестлі повинна була складатися з невеликого сюжету, обов'язково з продовженням, щоб малюк міг його слухати, наприклад, сидячи вдома на самоті. Найпершою роботою Вестлі стала книга Уле Олександр Філебе Бомбом. Чого тільки не траплялося з цим веселим і кмітливим хлопчиком. Малюки його полюбили і вже не хотіли розлучатися ні з ним, ні з оповідачкою. З часом книга перетворилася на цілу серію. Згодом вийшла книга «Тато, мама, вісім дітей і вантажівка». Продовженням цієї чудової книжки стала збірка захоплюючих повістей «Маленька подяка Антона». Чим може бути примітне життя великої багатодітної сім'ї, що мешкає в крихітній квартирці в центрі великого міста? Хіба що своїми проблемами. Але головне не те, як живе сім'я, а чим вона живе, чим дихає. Адже якщо тут царює взаємна любов дітей і дорослих, то життя в такій сім'ї проходить набагато веселіше, ніж в сім'ях, розбещених достатком. Всі герої Вестлі, особливо дорослі, володіють прекрасним почуттям гумору. Хіба могли б серйозні батьки взяти імена своїм дітям з дитячої лічилки? Марен, Мартін, Муна, Мац, Міллі, Ніна, Марта, Мортен. І все ж одним почуттям гумору всіх життєвих проблем не вирішиш. Народна мудрість підказує, що краще їх долати усім світом. Розуміючи це, Вестлі створює саме такий світ, де її улюблені герої можуть жити поруч. Вона придумує особливий район передмістя Осло Тіріл Топен, в якому зустрічаються персонажі з різних її книг. Так, Мац з великого сімейства, яке переїхало з тісної міської квартирки в будиночок у лісі, виявляється в школі в одному класі з Уле Олександром. Поступово в Тіріл Топен приїздять і інші герої Анни Катаріни. Приміром, дівчинка Аврора зі своїм маленьким братом з повісті «Аврора з корпусу С».
У сімействі Аврори, на думку сусідок, все не так, як у людей. Її мама кожен день їде на роботу, тоді як тато нянчиться з малюком, бо мама юрист, а тато молодий учений, історик. Сусіди з такими змінами не згодні, і вони намагаються якось зачепити чоловіче самолюбство тата. Але батько Аврори до такого нерозуміння з боку сусідів ставиться з іронією. А от самій дівчинці доводиться нелегко. Однак її виручають нові друзі з Тірілтопена. Вестлі у своїх книгах постійно спонукає дітей гратися. Дивовижні ігри вигадує хлопчик Бьорнар, головний герой книги «Каос і Бьорнар». Незважаючи на те, що він інвалід і більшу частину свого життя проводить в чотирьох стінах, це не заважає йому навчатися та в своїй уяві відправлятися в космос або занурюватися в глибини океану на підводному човні. Герої книг Вестлі – люди прості, але дуже симпатичні, добрі, чесні, працьовиті. Дорослі тут ставляться з гумором один до одного, які б уроки не підносило їм життя. А головне, вони на диво добре розуміють своїх дітей. Чоловік Анни Катаріни, Юхан Вестлі, був художником і ілюстрував всі її книги. Перші видання книг виходили з його графікою. Всього Вестлі написала більше сорока книг. Її твори перекладені багатьма мовами. Книги Анни Катаріни трохи схожі на казки. Вони завжди добре закінчуються. Але це не казка, а справжнісіньке і дуже непросте життя. І якщо в її книгах щасливий кінець, то це тільки тому, що її герої незмінно добрі і уважні, в будь-яку хвилину готові прийти на допомогу. За книгою «Тато, мама, вісім дітей і вантажівка» в Норвегії був знятий телефільм, в якому автор зіграла бабусю. Анну Катаріну Вестлі часто називають бабусею всіх норвезьких дітей, бо хто ж, крім бабусь, розповідає дітям всілякі історії та казки. Також її можна назвати і мамою всіх норвезьких батьків. Понад півстоліття вона з материнським терпінням вчила норвезьких тат і мам бути гарними батьками, вчила їх спілкуватися зі своїми дітьми, розуміти їх, допомагати їм. А головне, вона змушувала батьків читати дітям вголос. Адже її книги адресовані насамперед тим дітям, які ще не звикли читати самі. Зацікавились? Тоді чекаю на вас в Чернігівській обласній бібліотеці для дітей, де ви зможете взяти і прочитати чудові книги Анни Катаріни Вестлі. До зустрічі в бібліотеці!